Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Сьогодні вашій увазі Volkswagen egolf в максимальній комплектації. Даний автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Як ви бачите, він вже в Україні зареєстрований. Автомобіля присутня топова оптика, як передня, так і задня. То максимальна оптика, яка може бути в гольфах, вона тут присутня. Є омивач фар. Лобове скло, бачите, хамелеон переливається, заводське. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятого розміру. Лобове в нас рідне, вісімка. Автомобіль у нас білий перламутр. Вживу досить гарно виглядає. Ззаді габарити стоп ел е ді, динамічні повороти. Присутні передні, задні парктроніки. Ось таке багажне відділення. Стоїть у нас акустика один Audio, субвуфер знаходиться. Ємкість батареї складає тридцять шість кіловат. Є два зарядних, тобто одне для швидкісної зарядки, одне на двісті двадцять для домашнього користування. Автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. Ось такий у нас салон, перфорована шкіра. Зараз наразі сам користуюся даним автомобілем. Досить зручно, економно. Маємо ось таку підсвіточку в дверях та в порозі. Є електрорегулювання зеркал, підігрів зеркал, складання зеркал, чотири склопідйомники, стан водійського сидіння. Є у нас датчик світла, датчик дощу. Ось така віртуальна панель приборів. Пробіг даного автомобіля складає сто сорок сім тисяч, пробіг оригінальний, підтверджений. Ось таке у нас мультикермо. Є адаптивний круїз-контроль, датчик на зіткнення. Стоїть у нас кнопка. Ось такі хромовані накладки на педалях. Стоїть також присутня топова мультимедія.
Акустика Dynaudio. Також присутня камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий стан салону. Все охайно, все збережено. Наразі запас ходу, як ви бачите, показує нам сто дев'яносто вісім кілометрів. Зеркало заднього виду також з автозатемненням. В автомобілі присутні два ключі. Є у нас комфортний вхід, датчики сліпих зон, також є датчик руху по полосах з підрулюванням, тобто пускаєте руль, певний час автомобіль керується сам, заходить в повороти без проблем. Пізніше просить вас перейняти керуванням. Ось такий чудовий автомобіль маємо в наявності в Україні, вже зареєстрований. Можливо, когось зацікавить. Ціна його складає вісімнадцять тисяч євро. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Можливо, когось цікавить будь-який інший варіант. Приймаємо замовлення, телефонуйте. Будемо підбирати автомобіль згідно ваших побажань та ваших потреб. Підписуйтесь також на Telegram-канал, посилання залишу в описі до відео. Підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.